Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Довгоочікувані вихідні дні, прекрасна погода. Чому б не прогулятися до лісу? Дерева ще відпочивають, листя немає, тому весь ліс як на долоні. Ліс наповнений співом лісових птахів, який подекуди перебивається шелестом торішнього листя. Подекуди листя ще повністю вкриває землю, а де-не-де його майже не видно за зеленню первоцвітів. Зацвіли квіти рясту, і джміль уже радо збирає з них нектар. Цвітуть анемони ще не масово, поодиноко, але квітів уже досить багато. А ось і білий ряст. Альбіноси є не тільки серед тварин, але виявляється й серед рослин. Серед яскравих квітів рясту та білосніжних квітів анемон жовтенькими сонечками цвітуть квіти жовтяниці. Гарно сьогодні у лісі, чи не так? Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.